Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Спостерігаючи за інформаційним потоком, відзначаю для себе такі речі, якби, які на протилежних полюсах знаходяться. Те, що стосується сільського господарства. З одного боку, це досягнення в лапках окремих, чітко виділених господарств, якісь, скажімо, там цифри, технології, висновки. І з іншого боку, жнива на півдні. Середня врожайність по цілих регіонах. І крик про допомогу, благання про допомогу. Ніяких емоцій не вкладаю ні в той край, ні в ту крайність, ні в ту крайність. Просто що я всьому цьому бачу? Значить, якщо дуже коротко, на сьогоднішній день ми маємо з урожайністю, з результативністю те, що ми мали мати. Це не просто погода, це не просто зміна клімату, це наслідок діяльності кожної людини на землі. Як би це не тяжко було усвідомлювати або взагалі не приймалося, це так. Тому що це наслідок конкретних дій протягом 30 років. З іншого боку, от ті досягнення. Ті досягнення вимірюються кількістю опадів, які впали на ті досягнення. Що є головними ресурсами в землеробстві? Основних два ресурси. Два. Це земля і люди. Все решта то як приправа до справи. Земля і люди. На сьогоднішній день все лишилося так само. І всі надсучасні, чи як не назвіть їх, називайте як хочете, технології, до них потрібно додавати. Оце ось така технологія при наявності дощу. І якщо ви подивитеся на сьогоднішній день те, що пропонується на ринку, то 99,9% потрібно до технології, яка пропонується, писати додаток при такій-то кількості опадів, а без опадів не працює.
Подивіться на це просто-напросто. Все, що на сьогоднішній день ви там розглядаєте, те, що вам пропонується, чи буде це працювати при нулі опадів? Не буде. При нулі опадів всі ці технології мертво народжені, викинуті гроші. Ресурс – ґрунт. Він може працювати в посуху. Може. Тільки якщо його відродити. Це вже наступне питання. Я не буду в цьому відео розвивати цю тему. Але я заявляю про те, що ґрунт може працювати в посуху, тому що в моїй практиці це є. Тому, коли сьогодні задумуєтеся над тим, що робити, чого не робити, дивіться, чи це працюватиме без дощу. А вірогідність дощу, починаючи з сходу і півдня України, і туди далі на захід, все менше і менше і менше. Тому і рішення потрібно на сьогоднішній день шукати інші. Картинка така, яка є. І не потрібно посипати голову попелом. Просто потрібно збагнути, що все, що сьогодні пропонується на ринку, без дощу не працює. Визнати об'єктивну ситуацію. Не працює. Прийняти її. І потім задуматися над цим, а що робити. Робити є що, але потрібно з чогось почати, з якогось обнулення, просто-напросто зупинитися. І не розраховувати на допомогу когось, держави в тому числі. Коли було добре, мало з ким ділилися. Коли погано, помагайте нам всі. Отак от. Я говорю це тому, що, наприклад, ту Одещину я був в усіх, мабуть, в усіх куточках Одещини, тому що я більше 10 років опробовував систему ЯРОС саме на півдні. І здобув той досвід, який на сьогоднішній день є підставою говорити такі речі. Ситуація та, яку маємо. Звернемо увагу на... Звернете увагу, тому що я звернув давно увагу на ґрунт і на людей. І можна реально змінити результативність. От така от моя думка. На все найкраще. Все буде добре.